18 березня 2025 року спливає закон, який надавав українцям перебувати на території Албанії 3 роки з дати виходу закону. Що буде далі, якби нікому взагалі не відомо. Я думаю, звичайно, що вони продовжать, тому що вони дивляться на Європу, але можуть і не продовжити. Що тоді? Ну, одні кажуть, що можна буде знаходитися на території ще плюс 90 днів, типу по безвізу, а інші про це не думають і шукають методи, як залишитися, тобто отримати посвідку на проживання. Усім привіт! Вітаю на каналі Албанія. Життя очима іммігранта. Мене звати Лена, і саме в цьому відео ми з вами поговоримо про те, по яким способам можна отримати посвідку на проживання. Розкажу той, який підійшов типу мені, і певні моментики, нюансики по кожному із способів. Ми можемо отримати вид на проживання тимчасовий, через 5 років подаватися вже на постійний вид на проживання, ще через 2 роки на громадянство. Там є моменти в тому, що ти маєш типу не виїздити з країни не більше, якщо не помиляюсь, типу 10 місяців за цих 5 років. Ну, але це вже типу зовсім інша тема. Отож, давайте почнемо. І перших способів, як можна отримати посвідку на проживання в Албанії, це купити нерухомість. Є певні моментики. Отож, ви купуєте нерухомість, і мінімальна площа цієї нерухомості має бути 30 квадратів. Якщо, наприклад, ви купили собі хату і там 29 квадратів, то не можна буде отримати. Друге, ви маєте жити в цій нерухомості. Тобто, купуємо ми якусь, наприклад, квартиру в Корчі, хочемо податись на посвідку на проживання, але живемо в Дурресі, в еміграційного консультанта, ні, в еміграційного спеціаліста у вас можуть виникнути проблеми, і вам, по суті, ніхто ту посвідку на проживання не видасть. Або ж видасть, потім прийдуть, перевірять, чи ви тут живете, а вони перевіряють, і можуть дати вам штраф. Друге, це по ФОПу можна також отримати посвідку. І цей, в принципі, спосіб підійшов мені. Тобто, що ми робимо? Ми відкриваємо ФОП «Бізнес в Албанії». Робила відео про це, як відкрити, ось тут десь має воно вилізти. І ви можете подаватись також на посвідку на проживання, але є момент. Коротше, якщо ти хочеш подаватись на ВНЖ, то тип бізнесу має співпадати по типу диплому, який ви надасте при подачі на вид на проживання, посвідку на проживання. Це я консультувалася зі спеціалістом, в принципі, я таки подавалася, і якби я за професією математик, в мене тут ФОП по IT, і що я зробила? Я надала додаткові там сертифікати і дипломи про те, що я закінчувала там курси і маю типу диплом по маркетингу. От так. Тому мені оцей спосіб, коротше, підійшов. Класні податки в Албанії, 0%.
Третій спосіб – це навчання. Ви можете вступити в один із вузів і, відповідно, отримати також посвідку на проживання на період вашого навчання. Ще раз повторюсь, всі посвідки видаються перший рік на один рік, другий рік на два і далі знову на два. Але бувають навіть випадки, що постійно продовжують тільки по одному року. Це все типу індивідуально. Ще один з способів – це отримати роботу. Тобто вам, по суті, албанець надає роботу, офіційно влаштовує, і ви робите собі посвідку на проживання. Але знову ж тут є такі моменти. Якщо не помиляюся, в одній з країн Європи, то лі Німеччина, то лі що, така є теж умова, тобто спочатку роботодавець має виставити оголошення, це оголошення має провисіти 6 місяців, ні один албанець не має підійти під це оголошення, і лише після цього ви можете подаватися на, типу, ну, до цього роботодавця на роботу. І вже в перспективі робити посвідку на проживання. Також ще є деякі типи, це, наприклад, Digital Nomad. Але в мене до цього Digital Nomad насправді більше питань, ніж відповідей. Пояснюю, чому. Одні люди мені писали, що хтось та й повідкривав ці Digital Nomad. Там дуже, я скажу вам, високі, типу, вимоги до того, щоб, типу, отримати посвідку по Digital Nomad. І друге, це, коротше, моя подруга, вона минулого року ходила до спеціалістів і запитувала, ну, типу, як можна це все, типу, зробити, але їй відповіли, що якби схема отримання посвідку на проживання по цьому методі якби є, але в них немає, скажімо так, правил, по яким вони можуть їй дати. Тобто, якщо ви подастеся, вам відхилять. Якби подаватись то можна, але як там далі що робити, вони не знають. Типу, вони відхиляють. Якщо хтось дивиться це відео і ви справді отримали Digital Nomad, ну, типу, на один рік в ВНЖ в Албанії, напишіть в коментарях, типу, буду дуже вдячна, типу, ваш досвід. Тому що, кажу, те, що я знаю, то це так, вилами по воді писано. От. З вимог у вас має бути дохід за рік мінімум 9600 євро. У вас має бути контракт з іноземною компанією, тобто це не має бути Україна і не має бути Албанія. З якоюсь іноземною, і в більшості кажуть, це має бути велика компанія. І у вас має бути, що там, контракт, гроші. Вас попросять показати виписку по банківському рахунку за останні, типу, за останні 12 місяців. І у вас, господи Боже, контракт, гроші. А, диплом, теж по диплому. У вас має диплом співпадати з роботою, на якій ви працюєте.
Якщо один із цих не підходить, ну, типу, не співпадає вас, все. Цей тип вам відпадає. Ще один із способів – це по пенсії. І зазвичай італійці приїздять в Албанію і отримують посвідку на проживання по пенсії. Для українців це не проканає, тому що там пенсія, якщо не помиляюсь, має бути мінімум 1250 євро в місяць. Тому нашим українцям по пенсії їхати в Албанію, отримати посвідку якби зовсім не вигорить. По суті, це от прям такі найпопулярніші методи. І ви можете вибрати один із них і отримати собі посвідку на проживання. Кажу, мені підійшло ФОП, хоча раніше я розглядала покупку нерухомості по ній, типу, вже отримувати. Але зрозуміла, що мені простіше буде по ФОП, щоб я не була прив'язана ні до якого міста. Ось так, дорогі друзі, більше про Албанію, про кожен із цих типів, про процес відкриття розписала у своєму довіднику про Албанію. Посилання ось тут буде десь в описі під цим відео. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях, якщо я буду знати, відповім. А на цьому з вами прощаюся. До зустрічі в Албанії, а можливо і за чашечкою кави поряд з морем. Пока!